Чи ти коли-небудь замислювався, що страшніше – нескінченна морська буря чи земля, що тріскається під ногами? За обома стоїть один бог – Посейдон. Він кидав виклик Зевсу, він розвертав хвилі так, що затоплював міста, і міг викликати землетрус одним подихом. Сьогодні ти дізнаєшся, чому Посейдон міг стати замість Зевса головним богом, кого він викрадав у самого титана Атласа, і яке чудовисько п'є кров під місячним сяйвом, коли Посейдон зустрічається з Аїдом. Ми розкриваємо найтемніші таємниці Посейдона, бога, який змінив своє обличчя, щоб вижити, і чиї діти стали найжахливішими монстрами давньогрецького світу. Залишайся до кінця, тому що те, що ви дізнаєтесь про його справжню природу, перевернуть ваше розуміння грецької міфології назавжди, і ти більше не подивишся на хвилі так само. Якщо я скажу вам, що Бог, якого ви знаєте як володаря морів, насправді ніколи не був морським божеством. Посейдон – один із наймогутніших олімпійських богів, і його стосунки з іншими божествами були складними, суперечливими і часто драматичними. Але так, Посейдон ніколи не був богом моря. Це найбільша помилка в розумінні грецької міфології. Уявіть собі, в найдавніші часи греки знали зовсім іншого Посейдона. Його ім'я дослівно означає «чоловік землі» або «володар землі». Він не їздив колісницею по морських хвилях, він скакав на могутніх жеребцях по безкрайніх рівнинах. Тоді символом Посейдона був не тризубець, а кінь. І не просто кінь, а жеребець, пов'язаний з потайбічним світом і смертю. Посейдон був володарем не тільки живої землі, але й мертвої, тієї, що тремтіла від землетрусів. Глибоко під землею його брат Аїд править мертвими, там, де ріки Стікс і Ахерон омивають Чорне царство, де Цербер не випускає душі. Кожен землетрус Посейдона наче стукіт у ворота Аїда, нагадування, що світ живих і мертвих поруч. Там панують еринії, що мучать злочинців, там Геката водить тіней під місяцем, там Емпуса й Ламія п'ють кров, і навіть Посейдон не втручається в цей морок. Хіба що хвиля б'є в береги, як нагадування, усе повернеться в глибину. Посейдон міг розколювати землю, а за тріщинами простягалися входи до похмурого царства Аїда. Кажуть, коли Посейдон гнівався, він міг відкривати тріщини, через які виходили душі.
Та чому ж тоді ми знаємо його як бога моря? Відповідь криється в одній із найжорстокіших політичних змов в історії міфології. Мало хто знає, у мікенські часи, особливо в могутньому місті Пілос, Посейдон був верховним богом. Він правив над усіма іншими божествами. Навіть Зевс поступався йому місцем. Але що сталося з іонійцями, коли з'явився загальногрецький пантеон? Іонійські племена, які шанували Посейдона як головного бога, зіткнулися з новою реальністю – об'єднанням грецьких племен під владою Зевса. Посейдону довелося поступитися місцем у політичній грі богів, але це не було мирною передачею влади. Посейдон витіснив з морської ніші давньогрецького бога Егеона. Його знали як хвильовика або господаря хвиль, уособлював морські шторми, цунамі, руйнівну силу хвиль. Це була справжня боротьба за владу, де Посейдон змушений був кардинально змінити свою спеціалізацію, щоб зберегти статус одного з найвеличніших богів. Альтернативні грецькі міфи припускають, що мати Посейдона, Рея, богиня землі, перетворила його на жеребця, щоб завадити апетиту Кроноса, після падіння якого Посейдон поділив владу разом із Зевсом та Аїдом. Брати кинули жереб – небо Зевсу, підземне царство Аїду, море Посейдону. Йому дісталося володіння водами, й Посейдон звів собі в глибинах моря палац біля Евбеї. Посейдон став богом, який мав владу над усіма водними просторами, від морів і океанів до річок і озер. У своїй руці Посейдон тримав тризуб, символ своєї влади, яким він міг викликати бурі, землетруси і розколювати землю. Його характер був суперечливим. Він міг бути щедрим, захищати, але також міг виявляти руйнівний гнів. Але навіть ставши богом моря, Посейдон не забув свого справжнього покликання. Як не дивно для бога моря, Посейдон глибоко асоціюється з кіньми. Він створив першого коня, познайомив людство з верховою їздою та перегонами на колісницях. Йому також приписують створення уздечки. Посейдон мав величезні стада білих коней з мідними копитами і золотими гривами. На золотій колісниці, запряженій морськими чудовиськами, він об'їжджав свої володіння. Шукаючи дружину, він залицявся до Нереїди Фетіди. Однак після того, як Феміда передбачила, що її син перевершить батька, ким би він не був, Посейдон відмовився від своїх намірів і дозволив їй вийти заміж за смертного Пелея. Згодом богу Посейдону сподобалась Нереїда Амфітріта, але та злякалася його залицянь і втекла. Посланий до неї Посейдоном дельфін переконав втікачку вийти за бога вод. На подяку Посейдон помістив образ дельфіна серед зірок у вигляді сузір'я дельфіна. Амфітріта народила Посейдону трьох дітей – Тритона, Роду і Бенфесікіму. Однак була у Посейдона і темна сторона. Тепер про те, що вас дійсно налякає. Окрім трьох законних дітей від Нереїди Амфітріти, його нащадками, згідно з міфами, були ще й гіганти та чудовиська. Давайте подивимось разом на його сімейну колекцію жахів. Аміка відзначався надзвичайною силою. Він запропонував найхоробрішому з аргонавтів побитися з ним навкулачки. Полідевк прийняв виклик і вбив Аміка. Антей – гігант, який вбивав усіх подорожніх і будував з їхніх черепів храм. Поліфем – циклоп-людожер, який тероризував мореплавців. От та Ефіальт – близнюки-гіганти, які намагалися штурмувати Олімп. Посейдон зіграв ключову роль у перетворенні медузи на Горгону. Так, ту саму медузу, яка перетворювала людей на камінь. Вона також була стародавньою богинею землі. За однією з версій міфу, Посейдон зґвалтував медузу в храмі Афіни, за що богиня покарала медузу, перетворивши її на потвору зі зміями замість волосся. Раніше ми розповідали вже цю історію. Дивись у прикріплених відео. Але найстрашніше – це не його діти. Найстрашніше – це те, що він робив зі своїми коханками. Історія кохання Посейдона з Деметрою – це не романтична казка, а справжній жах. Коли Деметра блукала у пошуках своєї викраденої дочки Персефони, Посейдон побачив її горе як можливість. Він почав переслідувати богиню. Намагаючись втекти, Деметра перетворилась на кобилицю, але Посейдон перетворився на жеребця і наздогнав її. Від цього насильницького союзу народилася не тільки дочка, але й легендарний кінь Арейон, частково божественний, частково демонічний скакун, який став символом швидкості, сили і божественного походження. І згодом допомагав героям, зокрема Адрасту, в битві при Фівах. Арейон також міг бігати по хвилях. Ця історія показує справжню природу Посейдона. Він не просто бог природних сил, він втілення їхньої неконтрольованої та руйнівної сили. Але найшокуюче те, що Посейдон ніколи не змирився зі своїм другим місцем. Він єдиний з богів, хто наважився відкрито кинути виклик Зевсу. Посейдон очолив повстання проти Зевса. Це була справжня війна за Олімп. Посейдон обурився владою Зевса, який, на його думку, зловживав своїм становищем. Він переконав Геру та Афіну приєднатися до змови.
Разом вони зв'язали Зевса ланцюгами, щоб позбавити його влади. Метою було перерозподілити владу між богами, повернувши баланс, який, на думку Посейдона, був порушений. На допомогу Зевсу прийшла Фетіда, морська богиня, яка покликала Егеона, так, колишнього владику морів. Він жив у морських глибинах. Він розірвав ланцюги, тим самим звільнивши Зевса. Коли змова провалилася, Зевс покарав Посейдона і Аполлона як очільників бунту. Покарав він їх найганебнішим чином, змусив служити смертному цареві Лаомедонту і будувати стіни Трої. Однак після того, як цар відмовився виконати свою обіцянку і не заплатив богам, Посейдон викликав морське чудовисько, яке спустошило узбережжя Трої. Цей міф підкреслює характер Посейдона як справедливого, але й безжального бога. Та навіть після поразки Посейдон все одно продовжував нагадувати Зевсу, що його влада обмежується лише небом. Він відкрито заявляв про свої рівні права на владу у всесвіті. Але найстрашніша помста Посейдона ще попереду. Те, що він зробив з Афінами, показує його справжнє обличчя. Так, Посейдон і його племінниця Афіна змагалися за любов людей навколо Акрополя. Було вирішено, що Бог, який створить найкорисніший предмет, отримає право назвати місто на свою честь. Посейдон вдарив тризубцем по землі і створив солоне джерело. Тоді як Афіна подарувала оливкове дерево, яке принесло містянам їжу, олію і дерево. Мешканці вирішили, що дар Афіни більш корисний. Між богами ледве не спалахнула бійка, і тільки Зевс зупинив їх, щоб суперечку було вирішено мирним шляхом через обговорення, хто дав Атиці більше користі, Посейдон джерелом чи Афіна деревом. На складному суді всі боги підтримали Посейдона. Але всі богині Афіну. Сам же Посейдон з образи не з'явився на суд, і таким чином, більшістю в один голос, Афіна отримала право на володіння Атикою. Помста Посейдона була настільки жорстокою, що змінила соціальний устрій цілого міста. Посейдон не просто надіслав величезні хвилі, щоб затопити Афіни, його помста була психологічно точною. Він знав, що найбільший удар – це удар по гідності та правах людей. Аби вгамувати Посейдона, жінки в Афінах були позбавлені права голосу, а чоловікам відтепер заборонялося бути названим за своїми матерями. Це була помста, яка вплинула на тисячі поколінь. Ця історія показує, що Посейдон – це не просто бог моря, це божество, чия влада над природними силами поєднується з людською жорстокістю та жадібністю до влади.
Брат Зевса і грецький бог моря фігурує в багатьох міфах. Мабуть, найбільш помітними є ті, які описує Гомер в Іліаді та Одіссеї, де Посейдон виступає як ворог троянців, борець за греків і лютий ворог героя Одіссея. Антипатія грецького бога до хитрого Одіссея розпалюється через смертельну рану, яку герой завдає циклопу Поліфему, синові Посейдона. Знову і знову бог моря викликає вітри, які не дають Одіссею дістатися до його дому. Посейдон також займає важливе місце в історії про Мінотавра. Якось бог моря подарував царю Криту Міносу фантастичного бика, призначеного для жертвоприношення. Цар не міг розлучитися зі звіром, і гнів Посейдона змусив царівну Пасіфаю закохатися в бика і народити легендарного напівбика, напівлюдину, якому дали ім'я Мінотавр. Але правив Посейдон не сам, навколо нього були могутні союзники. Нерей, віщий старець, що знає всі таємниці дна, його правда як хвиля, її не спиниш. Протей, що змінює обличчя як море, його можна змусити сказати правду, якщо спіймаєш. Главк, покровитель рибалок, що випливає з хвиль і нашіптує долю. І, звісно, океан. Титан старший за всіх богів морів, але навіть він не втручався у справи Посейдона. Над усім цим був Посейдон з тризубцем. Головним символом Посейдона є тризуб, яким він керував морями, викликав землетруси. Іншими символами Посейдона є дельфіни, які супроводжували його в подорожах по морях, та коні, які символізували його силу і владу над стихіями. Посейдон також часто зображувався з довгою бородою, підкреслюючи його мудрість і силу. Посейдон був шанованим богом у багатьох регіонах Греції, особливо в прибережних містах і колоніях. Один із найвідоміших його храмів знаходиться на мисі Суніон з видом на Егейське море. Цей храм був важливим релігійним центром для моряків і мандрівників. Культ Посейдона включав ритуали і свята, пов'язані з мореплавством, рибальством і конярством. Одним з таких свят було Істмійські ігри, які проводилися на честь Посейдона і включали спортивні змагання, подібні до Олімпійських ігор. Отже, що ми дізналися про Посейдона? Він не народився богом моря, він став ним через політичну необхідність. Його справжня сила – це землетруси.
коні та потайбічний світ. Його діти – монстри, його кохання – насильство, його помста – жорстокість. Посейдон – це темне дзеркало людської природи, відбиток нашої жадоби до влади та нашої здатності на помсту. Можливо, саме тому давні греки так його боялися й шанували одночасно. Якщо тебе зачепила ця історія, підпишись, постав вподобайку та натисни дзвіночок. Підтримай український YouTube. Це допоможе нам продовжувати творити. Підписуйтесь на канал та дізнавайтесь більше темних таємниць грецької міфології. А в коментарях напишіть, який бог вас лякає найбільше. Я гарантую, що кожен з олімпійських богів має свої жахливі секрети. Як ти думаєш, хто страшніший – Зевс, Посейдон чи Аїд? Пиши в коментарях і підписуйся, бо далі ми пірнемо ще глибше у темряву міфів, де спокій – лише маска перед бурею.